А всіх дев'ятеро.
То комора.
Понятно?
О, так тут гарне комора.
Добрий вечір.
Петро Григорович мене познає.
Ой, до кільми да
Да чого?
Ну, я столовенька.
стоятиме, ой, до кільми да стоятиме, в сиру землю да топтатиме. Доброго здоров'я.
Добре здоров'я.
Присаджуйтесь в нашій хаті.
Сідай.
А що у вас доброго є?
Ласкаво просимо.
А що ви, тітко, варили?
А, а ми нічого не варили, ми вас чекаємо.
А що ви, тітко, варили? У вас кури несуться?
Не було кому дров нарубати.
А у вас кури несуться?
Не с- і півні даже.
Дров, дров не наруб.
А чого його це даремно знімати? Була б на наоборот, би поставила, щоб чи картоплі, чи печенім
Якби ти...
Та треба було сказати.
якої, чи ти. А то в нас немає. Була поставила така, приглашаю вас, люди добрі, да сідайте,
То, Тома, пойди там на відро картоплі є.
Ні.
то е, це мені такі, знаєте, зйомки вони.
Тамара Миколаївна, скаже, там, у мене там сирої відро є, принесу. Та й все, ні, не надо.
Була б хоч кусочок сала, хоч якого, да хоч гірочка, да помідорчика.
Отак. Або ха- а, а хоч, а хоч хліба, да?
Почекайте, ви прийшли.
Він жартує!
Ще не всі побалакати.
Він жартує!
Ні, то ви з чим прийшов?
Аго.
І з чим прийшов?
З хлібом, з паляницею треба.
А як же на базар спочатку йдуть да торгуються.
Да ми свата чи, да, чи ви що ви прийшли робити? Свата чи не свата?
Да, оце,
Ну да.
Да.
як то каже, бігла куниця, чи як то да.
Да, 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 да. Тут, а тут живе одна дівиця.
Да.
Да, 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 ну.
А вони прийшли до хлопчини.
Ну, а ми дівиці вже до вас притягли.
Вони тебе.
Дивіться і хлопчиниця. Да, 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 присаджуйся, Льоша, присаджуйся.
Ні, ну, виключайте вже.
Да.